Службового розслідування не знайшла порушень в діях співробітників ГУБОЗу. Усі матеріали розслідування направили до Генпрокуратури. Нагадаю, Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з розслідування обставин загибелі координатора правого сектора Олександра Музичка, більш відомого як Сашка Білого. Тим часом активісти правого сектора вимагають відставки Авакова і справедливо розслідувати справу щодо вбивства Сашка Білого. І в продовження теми правого сектора їхнього лідера Дмитра Яроша зареєстрували кандидатом в президенти. У своїй передвиборчій програмі Ярош пропонує відновити ядерний статус України і дати відсіч кремлівському неоколоніалізму. Серед іншого, також пропонує втричі збільшити видатки на армію і налагодити відносини з Великобританією і США як країнами-гарантами безпеки України.
Львівські новини на Радіо Люкс ФМ.
По 100 тисяч гривень. Таку суму депутати Львівщини виділили сім'ям героїв з Небесної Сотні. Загалом з обласного бюджету виділять майже 2,5 мільйона гривень.
На жаль, система оподаткування доходів фізичних осіб така, що вона передбачає сплату цілої низки податків, зокрема податку на доходи фізичних осіб.